Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру під назвою «Що буває взимку?». Я вам буду називати явища природи, а ви будете казати, буває чи не буває таке взимку. Наприклад, взимку дерева вкриті снігом? Так, таке буває, розумнички. Давайте ще раз спробуємо. Взимку діти граються сніжками? Поміркуйте, будь ласка. Так, звісно, таке буває. Молодці. Взимку росте полуниця на городі? Ні, такого не буває. Дітки, взимку ми можемо бачити метеликів? Ні, такого не буває. Молодці. А взимку ми можемо зліпити сніговика? Так, звісно, таке буває взимку. Дуже добре. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, малята!